О, офигеть! О-хо-хо! І так, парні, ми нарешті приїхали в Одесу, щоб влаштувати міні-парк джем. І тут вже зібралося дуже-дуже багато райдерів. Давайте, парні! Сьогодні у нас буде два, навіть три споти. Перше, друге, третє місце і best trick. Перший спот — це буде у нас отака гранька. Я думаю, ви всі на ній вже <laughs> накаталися як тільки можна. Я пропоную просто не затягувати і одразу починати. Можете в обидві сторони. А пацани шарять. Йо-моє! двадцять тисяч трюків на квадратний метр. Ця плаза реально дуже жорстких стрітерів ну, вирощує. Тому що іменно стільки грандів, навіть паркери призналися.
Ти кажеш, що вона вирощує стрітерів, і за тобою на фоні чел зробив дропчик front bri.
Ой. Та йо-моє. Що вони творять? Опа! Мені прям подобається. Ай-яй-яй. Ой. Хорошо, хорошо, хорошо. Плаза неймовірно слизька. І типа вистояти якийсь трюк дуже тяжко. Чувак не вкліпався. Ой, парні реально гасять. Такі дуже солідні трюки. Оцей малой хорошо катається. Ай, хорошо. Чомусь нагадує печеньку, до речі. Хто пам'ятає, хто такий печенька, ставте лайк. Менал. А, давай, добирай, добирай, добирай. До речі, парні, якщо ви хочете більше контестів по різним містам Києва, то давайте ставте лайки, пишіть в коментарях, в якому місті наступний раз провести міні-парк джем. Тому що парків достатньо багато і в кожному місті можна провести якийсь джемчик. Ай, хорошо! Ай, ха-ха, хорошо! Кстати, парні, хтось вилетить через забор, а чувачок їде на дуже солідний трюк. А-ха-ха! Та ти що? Nose manual на бар. М. Що? Блін. Парні, у когось є колесо? Уху-ху-ху! Оу!
О! <laughs> Насправді, ну, я ж повторюю, парк дуже слизький, і це не дивно, що кожен другий трюк — це падіння. Ай-яй-яй! <laughs> Нормальна тема. Ай! Ха-ха-ха! Йоу! <laughs> Ой-ой-ой. Блін, оце один з самих, походу, технічних райдерів, тому що кількість смітов, фіблов у нього прям зашкалює. Припарковався. О! Ай, хорошо, добрав, добрав. Фронт фібл, трьохобортвіст. Да! Мужик, добрав! Взагалі, одесити прям дуже добре дружать з фіфтарями, тому що то, як вони роблять фіфті, це дуже сильно. Ай-яй-яй! Я вважаю, що цей спот прям закритий. Переходимо на квотер з трансфером. От вся ця зона, весь квотер, трансфер, оця велика фігура, уся ваша. Ай-яй-яй! Чим мені подобається ця фігура, вона величезна і тут дуже класно літати. Ой, <laughs> тупо коленями черкнув асфальт. О-хо-хо! Ай, хорошо. <laughs> Наскільки він там метрів вилетів? Ай-яй, а, все окей. О-хо-хо-хо! Та ти шо? Ай, хорошо. О-хо-хо!
Да, ти що? Ну не літає прям дуже жорстко.
Ду- Дуже сильні. Коротше, зараз буде чел, оцей Паркер, Н Паркер, я не знаю, через забор туди стрибати.
ен ен Паркер, та?
Тому вставай, вставай зверху.
Что? Подожди, стоп. Что?
Дивись, він їде знімати.
О! Да! Ти що, дурак? Ти куда? О! Як ти це робиш, чувак? Стрітова плаза, які хепи, куди? Ну, летить, он, он летить. О! О! Офигеть! Парни, у когось є вилка? Ти даєш йому свій самокат? Давай! Вот, мой грудак, вот перила. Тут ще дерева. Я не знаю, як він туди фронтрайд. Типа, це треба зрубати, щоб він спокійно зробив його. Ай, хорош! Хорош! Ну все, летить. Ну це все, ну це край. Ай-яй-яй! Це страшно. От такого я не очікував тут побачити, тому що це, ну, я слів просто немає. Давай! Ай-яй-яй! Чувак, це треба добирати. Ай-яй-яй! Я сподіваюся, що ця крайня спроба буде вдалою. І мені здається, це буде перше місце. Навіть, навіть враховуючи, що він зробив просто бар, це вже неймовірно сильно для першого місця. Ай-яй-яй! Я в шокі, чувак, там летіти дуже багато. І це було всього перших два спота. Тепер у нас залишається ще один спот, максимально стрітовий. Це ось ця от книжка, ці перилочки, ця гранічка. Куда він там фіфті застрибнув? На мену? Ай-яй-яй! Оце цікавий початок без тріка! Хто це переплюне? А-ха-ха-ха! Що? Ай, хорошо, heel front lip. Вони прям неймовірно технічні по перилам, по граням, по квотерам. Ай, хорошо! Так ідеально відчувається фіфті. Що ви розуміли? О! Що?
Мені знаєш, що здається, вони нас е, дуже жорстко по стрітерськи опустили.
Я закінчую самокат кар'єру, ну реально. Я подивився, як вони тут катаються по перилах, я думав, я щось можу. Я так помилявся, хлопці.
Ай, хорошо. Ай-яй-яй! О! Коротше, мені тут пропонують додати ще сім ступ. Давати їм? сім ступ? Ви всі хочете сім ступ? Якщо вони хочуть, я не стану їм відмовляти. Останній спот, от прям реально останній, це ось ці сходинки і оці дві грані. Як вони будуть використовувати, їхня справа. Ох, летить, ох і летить, ох і летить. Оу! Блін, ну там летіти. На камеру це погано видно, але тут дуже-дуже багато. Ай, хорошо. О-хо-хо! А ну ні. Что? Я досі в шокі від э, одесских райдеров, они прям очень жорсткие. Оу! Ай, хорошо! О-хо-хо! Баттеркап. Жесть. Хорош! Back to back. <laughs> Супермен, нормальна така тема. Що? Суїсайд со ступі, походу, він хоче зробити. Ой, барфліп на heel. Ну, це прям сильно зі сходів зробити. Да. Ай-яй-яй! Оу! Я відчував, що він зараз робить. Я просто бачив, як він їде так впевнено і... Да! Мужик! Це перший мужик, а вон другий стоїть мужик, який два вдвічі закрили цей спот. Хорош! Так, парні, зараз обираємо переможців і через буквально п'ять хвилин покличемо вас. А ви не переключайтесь. І так, парні, третє місце це у нас Гео! Хорош! Дуже, дуже сильно роздав по перилам, по боксам. Офігенний виступ. Друге місце. Чувак зробив ще більше трюків, ще більше поскользив, прилетів величезний трансфер. Це був Жора!
Хорош! Дуже сильно відкатав. Отлично. Статус такого найтехнічнішого, найснайпернішого райдера Одеси. Перше місце Літвінчук! Хорош! А їм, а їм просто лютий. Ну і парні, без трік, ну ви і так здогадуєтесь, що це було. Це вже ж був лютіший трансфер через паркан ен ен Паркер! Вітаю вас, парні! Ну це було прям дуже жорстко. Якраз тобі потрібна нова вилочка. Давайте поприветствуємо парней! Ну а тепер ваша улюблена частина. Халява! Давайте, розкидочка! А ну-ка, хто добіжить за цим стартер-паком? Блін, главное, кстати, на дерево не попасти.
В кросовок.
О-хо-хо! Так, парни, не убивайте друг друга, у нас тут еще вистачить призів. Давайте, ще два стикер-пака. Так. Итак, два наждаки в абсолютно дві різні сторони. Готовы? Давайте. Тихо, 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 тихо. Так, парни, давайте всі разом. Самокат! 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 Дякую, Одеса, за цей неймовірний contest! Так, парні, якщо ви хочете більше контестів по усій країні, по всім скейт-паркам, то пишіть коментарі ваше наступне місто, куди нам варто приїхати, тому що сезон розпочався. Перше місто це було у нас Одеса. До речі, доволі спонтанно насправді. В минулому відео ми розіграли оцей наждак, і його виграла оця прекрасна людина.
Да.
Тому якщо ви також хочете виграти новий наждак, то пишіть в коментарях речення зі словом парк. Ні, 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 Одеса.
Ні.
Пишіть в коментарях речення зі словом Одеса, і хтось з вас виграє новий наждак. Тому адіос, друзі, і до побачення.